У нашому світі існують сотні тисяч видів тварин, але деякі з них виглядають так, ніби вони прилетіли з іншої планети. Їхня зовнішність, звички та спосіб життя настільки дивні, що важко повірити, що вони справді існують. Сьогодні ви дізнаєтесь про 10 найдивніших тварин планети, які здивують навіть найзатятіших любителів природи. Перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати спонсорам каналу та всім підписникам за підтримку. І якщо ви ще не з нами, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Ай-ай – це нічний лемур з Мадагаскару, вважається однією з найдивніших тварин у світі. Його довгий і тонкий середній палець виглядає як справжня антена. За його допомогою Ай-ай стукає по дереву, слухає відлуння та дістає личинок. Місцеві жителі довго вважали його твариною, що приносить нещастя, через що він був на межі зникнення. Окапі – це родич жирафа, але виглядом зебри. Окапі мешкає у тропічних лісах Конго. Він має довгий язик, яким може чистити собі вуха. Це надзвичайно рідкісний і красивий звір, який був відкритий лише у ХХ столітті. Тенрек. Ця тварина з Мадагаскару дивує своєю багатофункціональністю. Виглядає він як щось середнє між їжаком, видрою та опосумом. Тенреки можуть щебетати, свистіти та навіть терти свої колючки, створюючи звук для спілкування. Це дуже рідкісна здатність серед ссавців. Риба сокира. Мешканка океанських глибин виглядає дуже моторошно. Тіло в неї сплющене і нагадує сокиру, а очі величезні, щоб ловити найменше світло на глибині. Довжина риби всього 12 см, але її вигляд легко може злякати. Саола. Її ще називають азійським єдинорогом. Саола мешкає у В'єтнамі та Лаосі, але зустрічається настільки рідко, що її майже неможливо побачити у дикій природі. Це велика тварина з довгими прямими рогами. Її відкрили лише в 1992 році, і досі про неї відомо дуже мало. Какапо. Цей папуга з Нової Зеландії унікальний. Він не вміє літати, веде нічний спосіб життя і може важити до 4 кілограм. Какапо – один із найдовгоживучіших птахів, адже доживає до 90 років. Але, на жаль, він на межі вимирання, і за кожним представником виду ведеться спостереження.
Зірконосий кріт. Це житель Північної Америки. Цей маленький кріт має на носі 22 рожевих щупальця, які виглядають як морська зірка. За їх допомогою він відчуває навколишній світ і може ідентифікувати їжу всього за 8 мілісекунд. Це рекорд серед ссавців. Морський огірок. Хоча назва звучить апетитно, ця істота не рослина, а тварина. Морський огірок мешкає на дні океану і виглядає як м'який циліндр, вкритий шипами. Він очищає воду, переробляючи органічні залишки. А у випадку небезпеки може вистрелити власними внутрішніми органами, щоб відлякати ворогів. Китайська велетенська саламандра. Це найбільша у світі амфібія, яка може виростати до 1 метра 80 сантиметрів і важити понад 30 кілограмів. Живе у річках і струмках Китаю. Її зовнішність справді лякає: зморшкувата шкіра, велика голова та маленькі очі. Вона може жити понад 50 років і видає дивні звуки, схожі на дитячий плач. Мишачий олень. Ця малесенька істота виглядає одночасно як олень і як миша. Його зріст всього 30 сантиметрів, а важить він не більше 2 кілограмів. Живе у Південно-Східній Азії. Це найменший парнокопитний у світі. Попри крихітні розміри, у самців є маленькі ікла, якими вони захищають територію. Світ природи сповнений дивних і неймовірних істот. І ми з вами побачили лише невелику частину цього різноманіття. А яка тварина з цього списку здивувала вас найбільше? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і поділитись відео з друзями, адже попереду ще багато цікавого.